Ну, от я не знаю, як ще по-іншому розказати. Да, собаки можуть погибати. І на цьому асфальті, через те я шукаю їм добрі руки. Те, що в моєму уявленні добрі руки, не те, що там хтось собі напланував. Те, що в моєму уявленні добрі руки. Я вже сказала, добрі руки в моєму уявленні — це коли ви берете собаку і доглядаєте, бачиш, всі там сидять, і доглядаєте за нею як положено. Коли ви можете йому забезпечити, цьому собаці, нормальне місце проживання, нормальну їжу і лікування. Не вольєрне содержання, не цепне содержання, не так, що забрали, а ми думали, справимося, а ми не справляємося, а потім він оказується на тому ж самому смітнику, тільки в іншому місці. Може, комусь здається, що я перебірлива, може, і перебірлива, але якщо так взяти, то вони тут вже знають, як виживати. В іншому місці, коли буде це 31-ша собака якась, яку ви вважаєте, що врятували, бо вона не на смітнику, то знайте, що на смітнику для таких собак, на смітнику я маю на увазі на дворі, на вулиці, я не знаю, десь під магазином в якомусь місці, чи ще десь, набагато краще, як для собаки, чим в закритому приміщенні десь і непонятно з якими людьми, яких він бачить раз у сутки. Ну, оце моя думка. Так, пішла я позбираю свої посуди, я думаю, що вони вже поїли. Оставлю їм зараз там трохи біля машини сухого корма. І все. І поїхала я додому.